American Truck Simulator. Всім привіт. Ми продовжуємо, власне, розвиток в цій грі. Бля, по- після ману потрібно, звісно, прикручувати одразу, бо по вухах лупа добряче. Ух. Крутили, та не, не в ту сторону. Так, що? В попередньому а, випуску ми побили рекорд по вздрочам і залишили до стобіса багато проблем собі на сьогодні. Бо у нас розбита автівка через е, в жопу забагані а, кущі та й в цілому гру, на превеликий жаль. А, власне, через це у нас достатньо неприємна така несправність з машиною, яка ледве в нас тепер заводиться, як ви можете бачити. Це по-перше. По-друге, ми... Та, блядь, куди ще заїхав? Щось я не пойму, де мені тут виїхати можна. Що за діч? По-друге, ми з вами попали в, в ту локацію, де немає де поспати. Тут, в принципі, немає трекстопів і оцього всього. Поняли? І через це а, нас кожні дві секунди штрафують, як ви можете бачити. Та й взагалі я не можу виїхати з їхньої всратої бази. Так, ось бачу вихід. Окей. А, тобто, відповідно, ну, типу, тут реально немає де спати. Ми були з вами в цій локації один раз, і ми з дуже великими проблемами везли звідси рейс, тому що не було де спати, і нас кожні дві секунди була задрочка по поводу того, що вам треба поспати. Так, я ось тут. Мені треба в Ріно. В душі не грибу де це, але їхати, типа, до хера багато. Тобто, взагалі не варіант. Ми його просто скіпаємо. І я не впевнений, що ми взагалі звідси поїдемо з якоюсь роботою. Я щас, звісно, може десь іще тут заїду, подивлюся, але я не впевнений. І, щоб ви розуміли, до найближчого тракстопу, де реал можна щось заїхати і поспати, це ось.
Це ніхера собі так сімдесят сім миль. На хвилиночку. Тому я пропоную просто туди поїхати, типа, все одно ми не зможемо знайти з вами адекватний якийсь рейс в цьому напрямку, щоб він був невеличким, і ми його могли швидко віддати. Відповідно, якщо ми а, візьмемо зараз звідси е, груз і поїдемо туди, то це буде означати тільки одне – запізнення, або ми ляжемо спати в будь-якому випадку. Якщо це буде запізнення, то, скоріш за все, нам навіть не заплатять. Тобто, який в цьому сенс? А ще й за такою машиною, блядь, я ніхера не бачу, вона не заводиться. Як не врізатися тут? Я взагалі нічого не бачу. Сука, заведись, ура. Ух. Про сервіс я взагалі мовчу. А, в нас нове Volvo, яке ми купували, воно мені взагалі не подобається. Це просто всрати корито. Серйозно, на мані кайфовіше їздити, чим на цьому Volvo. Я хочу його здихатися. Ми купили гараж, а це означає, що я можу а, найняти водія і скинути цю машину на нього, а собі придбати щось більш цікаве, скажімо так, що я, власне, хочу зробити. Єдина проблема, що на щось значно цікавіше у мене банально немає грошей, тому що ми з вами на цю фуру набрали кредиту і, звісно, вона ще не виплачена. Тобто ми е, наймаємо водія, збагрюємо оцю ахіряну круту фуру по думці підписників, яка мені взагалі не подобається, яка дуже гучна, а, з поганими гальмами, і вона взагалі не практична для мене виявилася. А, я її скидаю, віддаю комусь новому водійові, а собі а, куплю якесь а, поношене коритце, скажімо так. Як вчасно. А, як же ж вчасно, просто нереально вчасно. Шок, прям на повороті, це ж надо було. То що це за дорога така? Офігеть. Чиста ґрунтовочка якась. Жесть. Якими хащами ми їдемо? <laughs> Ну зато вам новий контент. Де б ви ще таке побачили, да?
Так що візьмемо собі щось на а, по, по, подержаному ринку, щось вторинне, і подивимося, що ми з ним зможемо зробити. Поки не знаю, що це може бути. Як такових планів немає. Взяти щось, що буде більш-менш оптимальне і підійде нам по грошах. Таке враження, що я зараз їду десь в Житомирі. <laughs> Треш. Та єпаю мать. Вирулюємо. Тут хоч недовго було. Пощастило. Так, тут треба е- дві руки на руль. Бачите, тут чисто колгосп якийсь. Воно все таке. Е- саморобний паркан, оце ґрунтова дорога. Ферми, ферми, ферми. Чисто колгоспік. Дві руки треба на цьому тримати, бо не, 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 не варіант по-іншому. Коли тебе отак заносить жорстко, тут навіть машин нема. Що дуже е, грає мені на руку. <laughs> Щас оце тільки почну газувати, вона заглохне. Це база. Тормози. Ух. Аж виїхали на зустрічку, повезло, що нікого не було. Треш. Так, на сорок миль осталось. Оце щас могла бути прям жорстка ДТПшка. Але мені не можна, вона в мене вже прям фул. Десь на дев'яносто відсотків, мені здається, вона червона в мене. І малі... якась маленька така ДТПшка, вона може її в прах розбити, і тоді вже все. Без варіантів. І <clears throat> однозначно хочеться фуру на шестиступенчатій коробці, це дуже круто. Це зручно для кермування. двадцять сім миль осталось. Дуже ризикую зараз. Скоріш за все, фура розіб'ється в хлам. Пізда. Все.
Боже мій. То не я. Бідний пікапчик. Я думаю, там всі живі. Це при тому, що я педальку в пол то нажав. <laughs> То я так тормозив. Я ж кажу, тормозив не і ні в жопу. Так, ну я вже бачу підстоп. Це добре. А, я даже ось, бачите, ближче знайшов, у мене стоїть маркер далі. Я знайшов поближче. Ну і хорошо. Мені це явно на руку. А, ми тут були, це моє трикляте місце. Бачите, та йоп твою мать, я ж на підстопі вже, ну куди? Воно мене доконає. Я ж уже доїхав, блядь. Хулі ти мене задрачиш? Це, типу, в мене тут не місце, це вже, да, машинка рядом з ним. Ну да, він все зайняв відмічене місце. Прикол. Ти затрахав. Угу. Слава Богу. Це мука для мене, оце яка така херня. Так, ми їдемо сюди. Там вроді як дев'яносто п'ять миль, це, типа, вообще небагато. Єдине, що ми зараз заправимось. Якщо заведемося, ми заведемося. Нормально. Я просто, ну, типа, принципово не хочу її ремонтувати, я не бачу в цьому ніякого сенсу. Я водію її отдам, і він уже хай там що хоче з нею, то і робить.
Так, по триста шістдесят заправимось. Та ну, хватить. Я даже повністю заправлятися не буду. Ну давай, в тебе ж свіженьку залили. Ну ти мене хариш. Треш. Оце воділо. Да? Мы, кстати, сейчас без груза. Мы можем нормально так навалить. Я без вантажу дуже рідко їжджу. Тільки при крайній необхідності. Може, рекорд поставимо. Ну, а тут підйомчик іде, зараз ми втратимо швидкість. Соточку. Хочу пробити соточку хоч на якомусь кориті. Ну. Та ти затрахав. Ні. Ну не сука. Ти заведешся, ми вже всю швидкість втратили. Сука. Ех. Ну хоч завели. Я вже думав, чесно кажучи, визивати. Півдороги пройшли.
вісімдесят дев'ять. дев'яносто. Рекордні були дев'яносто чотири. І в сраку. Уже не, тут не важливо. Мені, по-моєму, сюди треба було з'їжджати. Може, ти заведешся, сука? Да, бач, ти вгадав. Що це у нас за салон вообще? International. Та їбать. Ви можете відвідати нас в понеділок, суботу. В неділю він зачинений. Ну ви знущаєтесь. <laughs> Що за непруха? Так, спимо. Це в нас що? Ну це, я думаю, що спать. Понеділок. Да, но нам ще спать. Тут можна відпочити, але зараз ще не час для цього.
Need for Speed, блять. Ну чё ты глохнешь, сука? Давай заводься. Я тут форсаж делаю. <laughs> Надо время убить. Давай, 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 давай. Скорости не хвата, конечно. М? Хто так на фурі може? Прикиньте, як типи в шокі, <laughs> які тут працюють. Думаю, що у них там робиться? Це время убиватель дві тисячі двадцять п'ять. п'ять минут убило рівно. <laughs> Ну це бред, конечно. Чому я не можу ще поспати?